У цій історії багато прізвищ, але їх не називають. У цьому будинку практично немає вільних квартир, однак покупці себе не афішують. Президент кілька разів закликав знести споруду, а вона стоїть. Цей будинок називають найскандальнішим. Незаконне будівництво, заоблачні ціни, звинувачення політиків у хабарництві та брехні. За адресою Київ, Грушевського, дев'ять А розгорнулися баталії всеукраїнського масштабу. Цей будинок звели на заповідному схилі Дніпра дуже швидко. У червні дві тисячі третього тут забили перші сваї, на початку дві тисячі п'ятого будинок уже доріс до теперішньої величини. Цей будинок – найелітніше житло. У глибині старовинного центрального парку столиці, поблизу головної президентської резиденції Маріїнського палацу, у трьох хвилинах від Верховної Ради, у п'яти від Кабінету міністрів. Він від початку був не для простих смертних. Навіть ті, хто готовий був заплатити астрономічну суму у п'ятнадцять тисяч доларів за квадратний метр, не могли купити тут квартиру, не пройшовши жорсткий фейс-контроль. Прізвища майбутніх мешканців досі тримають у секреті.
Я думаю, що колеги-депутати в мене могли би там і купити квартиру або отримати за особливі заслуги, так як свого часу київський міський голова там видав, ну, наприклад, шість, біля шести гектарів там Гавришу, там три гектари з лишком Шуфричу там, і, і іншим діячам колишньої більшості. Можливо, хтось розраховувався і тут квартирами. Але от те, що сьогодні розв'язати питання з цим будинком ніяк не вдається, свідчить про те, що там, очевидно, уже е, якось відчувається дух тих, хто хоче е, сісти на своєму балконі і бачити прекрасний Дніпро.
Бої за ласий шматок на Дніпровському схилі почалися задовго до того, як на цьому місці зріс будинок. У дев'яносто третьому тут хотіли будувати резиденцію президенту, тоді ще Леоніду Кравчуку. Потім напередодні зборів Європейського банку у Києві опрацьовували можливість будівництва готелю.
Першим, хто фігурував із замовників цього будинку, це був пан Олександр Волков, якщо вам відомий такий чоловік. Я знаю, що була, було, було там і в цих клопотаннях було і прізвище Вадима Рабіновича, і це було тоді, коли ще там мали поставити так званий готель «Хілтон» висотою дев'яносто метрів, масою приблизно так, як нинішній Кабмін, я маю на увазі в плані десь такий великий. І тоді громадськість міста Києва зробила все можливе і неможливе, в першу чергу архітектурна громадськість, щоби цього не сталося.
І це місце теж запропонували до будівництва готелю. Ну так, щорічні збори пройшли, Україна гарно підготувалась, ніяких інвестицій Україна не отримала, і в тому числі готель на тому місці був не побудований.
А потім почалась боротьба між окремими там людьми. Я так розумію, що причетний був свій час там такі особливі люди з адміністрації президента. І почалась боротьба за цю площадку.
Поки тривали земельні баталії, на цьому місці стояв дитячий садок. Однак елітна ділянка не могла довго належати якимось київським дітлахам. У дев'яносто дев'ятому році приміщення орендував концерн «Промінвест», очолюваний батьком народного депутата Петра Порошенка. Через два роки після завершення терміну оренди управлінню освіти довелося навіть судитися з «Промінвестом», який не хотів виїжджати. Суд виніс постанову про примусове виселення. Так у цій історії вперше зіграв свою роль Господарський суд міста Києва. Паралельно з судовою тяганиною у Київській міській адміністрації вибивали документи на відведення ділянки під будівництво житлового будинку. Завжди непростий процес ускладнився ще й специфікою місцини, як-не-як паркова зона, плюс зсувонебезпечні схили, плюс близькість режимних об'єктів.
Це цілий процес, і пройти її в місті Києві дуже-дуже складно. Тому без підтримки від влади на цьому престижному місці вряд ли люба структура, в тому числі іноземний інвестор, який там сьогодні є, зміг отримати цю площадку під забудову.
Однак все склалося напрочуд позитивно. Забудовник товариства з обмеженою відповідальністю «Інвес» отримав ділянку для будівництва в оренду на п'ять років. Можливо, допоміг той факт, що архітектором будинку став Сергій Бабушкін, на той час головний архітектор міста Києва і автор перебудови Майдану Незалежності.
Принципово там порушень законодавства нема. На початок будівництва все, все зроблено на законних підставах.
Цікава колізія виникає ще в тому, що головний архітектор міста, на той час Сергій Бабушкін, є якимсь певним причасником до розробки цього проєкту, він цього абсолютно не заперечує. Він сам же і розробляє цей проєкт цього житлового будинку, і сам же його на містобудівній раді погоджує, попри категоричну незгоду багатьох членів містобудівної ради, які встають і покидають засідання містобудівної ради. Сам підписує цей протокол. Тобто тут є ознаки про закон про боротьбу з корупцією.
Сам Сергій Бабушкін спілкуватися з П'ятим каналом відмовився. Він не зміг знайти у своєму щільному графіку жодної шпарини. Руслан Кухаренко, голова столичного управління охорони пам'яток, недарма дозволяє собі критично висловлюватися про Бабушкіна. Він єдиний київський чиновник, чий підпис має стояти на дозвільних документах, але не стоїть. Після кількох відмов Кухаренка замість нього в обхід законів свій дозвіл надали чиновники Міністерства культури. Кухаренко каже, що будівництво висотки неприпустимо аж із п'ятьох причин. Він зачіпає охоронні території Маріїнського парку, ландшафтного комплексу Дніпровські схили, будинку на Грушевського дев'ять, який також є пам'яткою архітектури, старовинних казарм, а також недоторканого плато Липки. Чиновник стверджує, що на нього, як і на інших посадовців, тиснули згори.
Документально зафіксованих фактів немає. Однак е, телефонне право діяло, І мені особисто кілька разів дзвонили і просили погодити.
Від кого можете сказати?
Ні, звичайно.
Хто стояв за цим будівництвом? Хто змушував чиновників іти на свідоме порушення законів? Політики не називають конкретних прізвищ, однак сходяться на тому, що це були перші особи адміністрації президента Кучми. Поки відомий лише один покупець, у чиїй незаангажованості можна не сумніватися, це футболіст Андрій Шевченко. Решта прізвищ – політики. Кажуть, що один із пентхаусів в елітному будинку придбав Віктор Медведчук. Інтернет-видання кілька квартир приписують раднику екс-прем'єра Януковича Едуарду Прутнику. До цього гурту сильних минулої влади записують і комуніста Адама Мартинюка, першого віце-спікера. Кілька депутатів розповіли нам, що по дозвіл на купівлю квартир треба було звертатися до екс-міністра транспорту Георгія Кирпи, людини впритул наближеної до колишнього президента. Розповідають водночас, що це лобі було штучним.
Ну, розумієте, ходили різні такі чутки про те, що тут є якісь сліди Пінчука, там, можливо, Кирпа покійний, там, можливо, ще хтось задіяний.
І наскільки я знаю, Суркіс Медведчук хотів там придбати квартиру, або декілька йому відмовили, я не знаю, навіть він є там чи ні. Ну, такі слухи ходили. Ходили слухи, то, що будує Укрзалізниця на цей будинок, що є там, фінансує. Ну, коли розбирались, там чи то прокуратура, коштів Укрзалізниці там немає. Як мені розповідали, що е, вже покійний Кирпа говорив спеціально, що в нього там є квартира, щоб до нього звертались народні депутати України і підтримали його інколи в парламенті. От тільки так.
Після приходу нової влади прокуратура міста Києва порушила кримінальну справу щодо законності будівництва житла на заповідних схилах Дніпра. Слідство перевіряло чиновників, чиї підписи стоять на документах, чи не перевищили вони раптом службові повноваження. Тим часом у столиці знялася ціла хвиля протестів не лише через незаконність будівництва, а й через естетичні принади споруди. До цього лише Києво-Печерська лавра та батьківщина мати порушували недоторканність дніпровських схилів. Тепер на панорамі стирчить ще й будинок. Паскудство, дисонанс – такими словами називає новобудову відома захисниця архітектурного обличчя Києва Лариса Скорик.
Такий архаїчний, несучасний, нецікавий план, але в місце абсолютно невідповідне для такої, даруйте, табуретки великої, величезної, тому що якщо вже будувати на схилах щось, то воно повинно бути страшенно, я вже не кажу філігранне, але воно повинно бриніти там в просторі, а не стояти таким великим, потужним, якимось справді такою великою гігантською табуретом.
Розуміючи, що саме найвищі українські посадовці і є лобістами будівництва елітного житла там, де не можна, Товариство охорони пам'яток все ж таки писало листи спротиви усім високопосадовцям. Намагалися зупинити видачу документів разом із мешканцями сусіднього будинку по Грушевського, дев'ять, в якому, між іншим, живе Петро Порошенко.
І мешканці цього будинку, ми з ними постійно були на зв'язку. І е, наше товариство охорони пам'яток е, історії та культури, І е, потім уже наша вища громадська колегія. Ми писали листи практично до всіх. До прем'єрів, е, до Верховної Ради писали листи. Ми писали листи до президента Леоніда Даниловича. І я добре пам'ятаю, що ми особисто писали листи ще й до прем'єра Віктора Андрійовича.
Ставши президентом, Віктор Ющенко кілька разів закликав знести побудовану споруду. Він пояснював свої заклики естетичними міркуваннями. Державне управління справами підливало масло у вогонь. Будинок Міністерства охорони здоров'я, що розташований поруч, планували перебудувати під президентську резиденцію, а з міркувань безпеки висотка стояти поруч не може. Київська адміністрація оговталася. Зважила на невідповідність первинного проекту будинку, він виглядав так, і реальної споруди, знайшла порушення у будівництві і зобов'язала забудовника розібрати сім верхніх поверхів, щоб не так відчутно псувати пейзаж.
Міська рада зобов'язала своїм рішенням перебудувати здійснену будівлю, яка е, здійснена з порушенням затвердженого в свій час проєкту, і замовник має виконати ці вимоги.
Утім, забудовники не дослухалися ані до закликів президента, ані до рішень Київради. Вони оскаржили постанову. Так у цій історії вдруге свою роль зіграв Господарський суд Києва. Він виніс постанову, що всі дозволи, які забудовник отримав раніше, законні, і знімати поверхи не треба.
Мені відомо, що замовник не погоджується ні з рішенням Київради, ні з рішеннями містобудівної ради і продовжується, продовжує судову тяганину. Зараз ми, він двічі вже, Господарський суд міста Києва розглядав його звернення на дії містобудівної ради, і господарський суд, саме професіональний суд, який розуміється в архітектурі, прийняв рішення на користь замовника.
Будинок на Грушевського дев'ять А завжди був пов'язаний з політикою, точніше з політиками, які за одною версією були лише покупцями квартир, а за іншою покровителями чи навіть ініціаторами будівництва. Однак весь час ця складова справи лишалася втаємниченою. Яскравого і публічного політичного забарвлення історія з будинком отримала п'ятнадцятого вересня. Після серії гучних відставок настала черга гучних звинувачень. Олександр Турчинов, який тільки-но звільнився з посади голови Служби безпеки, скликав прес-конференцію, на якій серед іншого оголосив і про такий факт. Екс-секретар Ради нацбезпеки і оборони Петро Порошенко вимагав хабаря від фірм, що будують житло, за вже скандальною адресою Грушевського дев'ять А.
Як тільки нова влада сформувалась, власники цього будинку, які будували його, були запрошені до Петра Олексійовича і їм запропонували або віддати контрольний пакет цього будинку, або, або їм компенсують незначну частину тих видатків, які вони понесли.
Після того, як вони відмовились це зробити, розпочався скандал. Їх попередили, що вони не будуть будувати, що краще тоді будинок взагалі знесуть. І коли вони не пішли на шантаж, ви бачите, дійсно будівництво зупинилось.
У даних, які з'явилися пізніше, обставини справи збігалися лише в одному. Порошенко зустрівся з керівником інвестора будівництва, директором фірми «Індимо Верто» Володимиром Панчуком у приміщенні Ради нацбезпеки та оборони. Події до, події під час і події після зустрічі учасники конфлікту інтерпретують по-різному. Версія Панчука така. Порошенко передав через народного депутата космонавта Леоніда Каденюка прохання про зустріч. І коли вона відбулася, почав вимагати будинок в обмін на шістдесят мільйонів доларів. Тоді як у будівництво, за словами Панчука, вже вкладено вісімдесят вісім мільйонів. Панчук відмовив. Цю версію інвестор озвучив в інтерв'ю одній з газет.
Будинок коштує вісімдесят вісім мільйонів, він забирає його за шістдесят, а виторг собі. Але ж там люди, ті, які вже внесли гроші і купили квартири, розумієте? Порошенко поводився як барига, а не як державний діяч.
Це було перше і останнє інтерв'ю цієї людини упродовж усього конфлікту. У телефонній розмові з П'ятим каналом Панчук категорично відмовився говорити щось на камеру. Сказав лише, що вже поховав свої гроші. Директор фірми «Інвест», яка є безпосереднім замовником і генеральним підрядником будівництва, Анатолій Шалоплут, теж відмовився від інтерв'ю П'ятому каналу. Понад тиждень ми передавали свої прохання через секретарку, проте не отримали схвальної відповіді. Потім подзвонили на мобільний пана Шалоплута. Він попросив передзвонити за півгодини, після чого вперто не знімав слухавку протягом кількох днів. Інтерпретація подій Петра Порошенка відрізняється від версії забудовників. За словами політика, депутат Леонід Каденюк кілька разів просив Порошенка зустрітися з забудовниками, а з депутатського апарату урядового зв'язку, так званої «сотки», йому дзвонив інвестор. Після чергового прохання секретар ер ен бе о погодився. Розмова про шістдесят і вісімдесят вісім мільйонів справді була, коли інвестор спитався, хто може компенсувати йому гроші, якщо будинок таки знесуть. Порошенко відповів, що уряд міг би передбачити такі гроші. Однак далі, за словами екс-секретаря ер ен бе о, Панчук запропонував хабаря, очевидно, в обмін на заступництво. Після чого інвестора, за версією Порошенка, чемно попросили з кабінету.
Я так розумію, що це була просто тактика роботи цієї людини. Він зайшов і запропонував, що він може за надзвичайно дешевою ціною або може безкоштовно організувати придбання декількох квартир в цьому скандальному будинку. Я сказав, що якщо це є мета зустрічі, то я попросив би, щоб зустріч на цьому і закінчилася. Після цього він сказав, що його не так зрозуміли, що він мав на увазі передати для державних потреб якісь, якусь кількість площ або навіть декілька поверхів. Я сказав, що це краще обговорювати або в секретаріаті, або в Державному управлінні справами. Він сказав, що як, яка там може бути форми співпраці. Я сказав, якщо по формі співпраці, це до уряду. Будь ласка, які у вас є питання до мене?
Третій фігурант скандалу, космонавт Леонід Каденюк, тепер уникає будь-яких коментарів. Він так само, як забудовник та інвестор, відмовився від телевізійного інтерв'ю, а телефоном повідомив П'ятому каналу, що взагалі не причетний до цієї справи і до цих людей. Ми знайшли один факт, який проливає трохи світла на характер взаємин Каденюка із директором фірми-інвестора. У дев'яносто дев'ятому році Панчук профінансував фотоальбом про першого космонавта України. Що ж являють собою фірми «Інвест» та «Індимоверто»? Хто їх керівники Анатолій Шалоплут та Володимир Панчук? Фактом є те, що ці люди знають один одного давно. Вони разом заснували фірму «Інвест». Панчука називають іноземним інвестором. Його фірма зареєстрована у Великій Британії. Утім, бізнесмени кажуть, що таке трапляється часто через податкові пільги, які Об'єднане Королівство надає компаніям. Ми маємо документи, які свідчать, що Володимир Панчук кілька років сидів у в'язниці за хабарництво та розкрадання держмайна. Фірма «Індимоверто» вже засвітилася у скандалі кілька років тому, коли за часів міністра транспорту Кирпи виграла тендер на постачання морським портам кранів по сімнадцять мільйонів гривень за одиницю, тоді як український «Азовмаш» пропонував такі самі крани, але по тринадцять мільйонів. Про фірму Анатолія Шалоплута товариство «Інвест» відомо не набагато більше. Влітку «Інвест» намагався розпочати ще одне будівництво, так само в центрі Києва, на схилах Дніпра, причому впритул до житлового будинка. Однак мешканці разом з адвокатами відстояли своє право на спортивний майданчик та прибудинкову територію. А кількома роками раніше, так само за часів Кирпи, фірма «Інвест» була постачальником бетону та комплектуючих для будівництва мостів. Причому через фірму «Мостобуддеталь», яку отримала внаслідок судової тяганини. Рішення на користь фірми «Інвест» тоді виніс уже відомий нам господарський суд міста Києва. Після корупційного скандалу навколо будинку Генпрокуратура порушила кримінальну справу. Спочатку за фактом, потім особисто проти Порошенка. Як виявилося пізніше, крім заяви керівника фірми-інвестора, слідчі фактів не мали.
Я знаю, що вона була порушена законно. Я знаю, що відносно особи, на яку вказали конкретно люди, вона була порушена законно. Це згідно Кримінального процесуального кодексу України.
Ви ж собі не уявляєте, в який спосіб е, проходило розслідування цієї кримінальної справи, який порушив Піскун. Було стягнути більше двадцяти слідчих з усієї України, які не зм... е, шукали де тільки можна було. І коли е, там за півтора місяця не вдалося знайти нічого, були просто опустилися руки. І, е...
Порошенко вирішив оскаржувати порушення кримінальної справи. Печерський районний суд після вивчення матеріалів вирішив, що провадження відкрили незаконно.
Тим часом і в Генпрокуратурі знайти доказової бази для обвинувачення Порошенка не змогли. У справі, окрім забудовників, самого Порошенка і Каденюка, опитали екс-держсекретаря Олександра Зінченка. Депутат Сергій Соболєв, який донедавна був представником президента у парламенті, дав свідчення на користь забудовників добровільно. Нам стало відомо, що і він збирався купити квартиру на Грушевського дев'ять А, однак тепер розриває попередній контракт. На інтерв'ю П'ятому каналу депутат Соболєв не погодився. Так чи інакше, але Генпрокуратура закрила справу за відсутністю складу злочину. І сталося це відразу після відставки генпрокурора Піскуна, який, тим не менше, спрогнозував, що далі буде.
Прийде генеральний прокурор новий, буде думати, що робити з цією справою. Але я впевнений, що у людей є копії документів і м, так просто воно не закінчиться. Ні. Я думаю, що воно буде мати наслідки.
Утім, новий генпрокурор Олександр Медведько поки не заявив про можливість поновлення кримінальної справи проти Порошенка. Тим часом навколо будинку на Грушевського спалахнув новий скандал. Господарський суд учергове засвітився у цій історії. третього листопада головною дійовою особою скандалу став Дмитро Притика, багаторічний голова Вищого господарського суду, якому підконтрольний і Київський суд, що раніше ухвалював рішення на користь власників будинку на Грушевського. Відомий правдошукач, народний депутат Юрій Кармазін провів прес-конференцію, на якій заявив, що дружина судді Притика Лідія Львівна придбала в скандальному будинку квартиру.
Квартира номер двадцять два загальної площаді триста п'ятдесят два метра на сьомому поверсі блоку номер три і два підземні гаражі.
Кармазін отримав попередній договір купівлі-продажу, який був укладений у розпал помаранчевої революції за чотири дні до третього туру президентських виборів. І все б нічого, якби не ціна. Квадратний метр елітного житла родина Притик купувала за шістсот доларів. Тобто вся квартира коштувала двісті одинадцять тисяч двісті доларів. Тоді як ринкова ціна, нагадаємо, доходила до п'ятнадцяти тисяч доларів за квадрат. Тобто, на думку депутата Кармазіна, наявні всі ознаки хабаря. До того ж, ми порахували собівартість квадратного метра, спираючись на озвучені забудовниками цифри. Вийшло чотири тисячі чотириста доларів, у семеро більше, ніж взяли з родини Притик. Реакцію самого судді журналісти отримали миттєво. Нічого не знаю, заявив Дмитро Притика, ніколи квартири не купував, а Кармазін займається політиканством перед виборами. Раніше ходили чутки, що Притика піде на вибори у списку блоку Тимошенка.
Зараз останнім часом в пресі було багато повідомлень, що я балотую ще по, можливо, буду балотувати ще по спискам однієї партії, чи іншої, чи ще іншої. От, е, я думаю, що це пов'язано, мабуть, з цим моментом. Тому що конкуренція, мабуть, дуже велика, і кожний претендент на місце в списку, мабуть, таким чином може виборювати своє право на усунення когось, а хоч поки в мене ніяких, можу сказати, домовленостей ні з одної партії, ні, ні з одним лідером партії не було про предметне включення до списків того чи іншого блоку чи партії.
Щоправда, вже наступного дня голова господарського суду згадав про наміри придбати квартиру за двісті тисяч доларів. У своїй заяві, розісланій факсом по всіх телеканалах, Дмитро Притика розповів, що попередню угоду його дружина укладала, але розірвала її наприкінці літа, коли стало зрозуміло, що будинок можуть не здати в експлуатацію ніколи. Але Кармазін, згідно із заявою, все одно отримає позов до суду. Новий скандал зацікавив парламентську слідчу комісію, яка спочатку була створена для розслідування резонансних заяв Зінченка і Турчинова про корупцію у вищих ешелонах влади, а згодом обросла новими персонажами.
Надзвичайно важливо було, аби в розпорядження комісії надійшов матеріал, поки що ми його не маємо, хто і на яких умовах уклав договори про отримання там квартир. Тому що якщо з'ясується, що, наприклад, прості люди, ну як прості, прості мільйонери купували там квадратний метр, скажімо, по десять тисяч, а Притика по шістсот доларів, і потім, то тоді вже інші посадові особи отримували там задешево квартири, то тоді виникає питання про корупційні діяння тих людей, які там задешево отримували такі хабарі.
Цей факт ще буде розслідуватися. Наразі комісія, яка вже вирішила, що лідер фракції «Наша Україна» Микола Мартиненко не корупціонер, займається Порошенком. Депутати заслухали фігурантів скандалу.
Просто поставте себе на місце <laughs> здорового, людини здорового глузду, нормальної людини. В який спосіб можна купити будинок, навіть якщо би хтось і пропонував це, коли достеменно відомо, що всі квартири в цьому будинку продані, причому продані фізичним особам, які володіють величезними владними повноваженнями. Безглуздість версії полягає в тому, <laughs> що прийшов Порошенко і попросив забрати будинок з усіма мешканцями, які там живуть. Тобто я, і я абсолютно впевнений, що мене можна звинуватити в будь-чому, але не в, не в дурісті.
Однак і Олександр Турчинов, і Олександр Зінченко, які тепер працюють у виборчому штабі Тимошенко, не вірять екс-секретарю ер ен бе о. Вони продовжують наполягати на достовірності своїх звинувачень та правдивості свідчень будівельників. Щоправда, досі не показали журналістам жодного документа.
Вони задіювали і інших депутатів, які ходили до Порошенка і просили, а їм відповідали: торг тут неуместен. Тобто ця справа повністю готова до суду і свідки живі. І для мене дуже обурливо, коли сьогодні говорять про закриття справи. Піскун – це складна, суперечлива фігура, але він мав сміливість і нахабство не заборонити своїм підлеглим пред'явити звинувачення Порошенку.
Голова парламентської комісії Володимир Заплатинський каже, що рішення щодо Порошенка депутати ухвалять після того, як отримають відповіді на запити, надіслані до Генпрокуратури.
Ми очікуємо на відповідь Генеральної прокуратури. Першу відповідь таку ми отримали за підписом тоді заступника, а сьогодні вже генерального прокурора пана Медведька, де він повідомляє цілим абзацем, бо запит був великий, з різних питань. Він повідомляє про те, що справа закрита, повідомляє на підставі чого, але додав рішення, що вивчення матеріалів Генеральна прокуратура продовжує.
Депутати кажуть, що висновків комісії відносно будинку на Грушевського дев'ять А скоро чекати не слід. Можливо, вони з'являться ближче до Нового року. Тим часом будинок стоїть, верхні поверхи не розбирають, натомість активізувалися роботи з оздоблення нижніх поверхів. Робочі вставляють вікна, на будівництво журналістів не пускають. А до кого звертатися треба там? До прораба чи такого, чи до...
Ні до кого. Бо вам не дадуть знімати.
Ніхто не знімав тут ще? Нікого не пускали?
Згоди не дадуть.
Да? Жодне телебачення тут не знімало? Ага. Так від кого дозвіл?
Не знаю, ми в ці діла не Нам ніхто не це, нам сказали, що розробити.
Сказали, що не можна пускати?
Да.
Головний охоронець київських пам'яток Руслан Кухаренко наполягає на незаконності будівництва і пропонує споруду зносити вщент. Він посилається на досвід Москви, де висотки в центрі міста розібрали без шкоди для сусідніх будинків.
Вони брали на себе ризик будувати висотку, не погодивши особливості верхні поверхи. І е, впливали якимсь чином через вище керівництво минуле на київське керівництво і на всі ці речі, тому що всі ж подавали погодження. Значить, вони повинні нести певну відповідальність перед законом на покутування заподіяної шкоди.
Захисниця київської архітектури Лариса Скорик, хоч і критикує будинок на Грушевського чи не більше за всіх, сумнівається, що його розберуть.
Це, як кажуть, спішіть бачити тільки у нас. Зносять будинки після того, як вони вже амортизовані. Морально устаріли, матеріально устаріли. Все можна знести. Але це, знаєте, це буде своєрідна українська книга Гіннеса. Збудувати за вісімдесят вісім мільйонів, ми такі багаті, що зараз ми будемо це зносити.
Тим часом на сайтах агентств нерухомості з'явилися дві нові пропозиції, які раніше ніколи не доходили до вільного продажу. Пропонуються дві квартири за адресою Грушевського, дев'ять А. Обидві площею під триста квадратних метрів, одна на другому поверсі, друга на третьому, відповідно мільйон чотириста доларів та мільйон шістсот. Нехитрі підрахунки демонструють, що ціна на елітне житло впала майже втричі. Тепер квадратний метр продають за п'ять з половиною тисяч доларів.
Це вже хтось скидає те, що він купив.
Тому що нам пропонували верхні поверхи, коли ми телефонували, то вам повезло щодо другого, третього. Я телефонував по тим телефонам, і мені запропонували якраз верхні. Я засміявся, кажу, то це ж те, що зноситься. Ні, ні, там все владнано, там все нормально, там все вирішено. Ну, я розумію, коли на найвищому судовому рівні вирішується, то, звісно, все, мабуть, вирішено.
Правдошукач Кармазін переконує, що зупинятися у своїх викриттях не збирається. Депутат перевіряє документи, які потрапили до нього, і обіцяє вже скоро назвати інших власників квартир у скандальній висотці. Кримінальні справи ще розслідують, однак будинок на Грушевського дев'ять А вже став титаніком для кількох посадовців. Це колись наявність квартири в цій літній споруді означала приналежність до вищої касти. Тепер це скоріше чорна мітка. Найближчим часом, напевне, все більше квартир з цього будинку з'являтиметься у вільному продажі. Після обіцянок оприлюднити весь список покупців, відомі політики розриватимуть попередні угоди. Споруду недобудовано, квартири не розпродано. Найбільш зухвале київське будівництво тепер має туманне майбутнє.